Обов'язковий елемент нашого життя. Бо без віри, ну, ми не можемо нічого. Це є такий наратив для кожної людини, що ми стали добріше. Надія, віра, ну, знаєте, і любов. Все ж таки горе нас об'єднало, щоб наші діти жили в квітучій країні. А без віри, як ми вже казали, це неможливо. Бог є єдиний Спаситель. Але, ви знаєте, ми з вами оцю війну програємо. Коли стало багато горя, стало дуже багато добра. Коли ми з вами будемо ненавидити, в нашому серці буде закрадатися ця ненависть і далі.
Вітаю вас, пане Олег. Одразу хочу, знаєте, для себе зрозуміти на всі сто відсотків, що ж таке за професія. Це, це не знаю, від Бога у вас, військовий священник, а одним словом вас називають капелани. Давайте зразу для наших глядачів пояснимо, що це таке.
Доброго дня. Насправді, да, ви праві. По-перше, це призвання і це від Господа. Це м- капелан, це така людина, котра супроводжує військових, ну, веде в духовному і в стані для того, ну, щоб людина, на, насамперед військовий, був, ну, підтриманий не тільки духовно, не тільки фізично, як його підтримує військо, начальство, а щоб це підтримка була, ну, духовна, божественна. Тому є таке розуміння, що є військові капелани, котрі знаходяться зразу в війську, вони називаються штатні капелани. А є капелани, котрі називаються волонтери. Ось я є військовий капелан-волонтер.
Якщо говорити про відчуття, що найбільше змінило людей в Україні сьогодні?
Гарне запитання. Дивіться, ну, по-перше, хочу вибачитись, якщо так сталося, що моя українська не дуже поки що, я все ж переходжу. Саме головне досягнення нашого народу зараз – це є е, об'єднання. Це є такий наратив для кожної людини, що ми стали добріше, що ми з вами об'єдналися, і як би це там не було неприємно для нашого, ну, прийняття цього, що все ж таки горе нас об'єднало.
Тому я вважаю, що це головне досягнення на зараз.
Я б абсолютно з вами згоден, я навіть рахую, а, а, а згодні чи ви зі мною, чи стало більше доброти між людьми, ніж було раніше?
Якщо пам'ятаєте, хто більш, така книга називалась «Ера милосердия», вибачаю, що російською, то там якраз і йде повість ця про все, як сталося після війни. Тому, ви знаєте, на даному, от в даному випадку, в нашому, коли стало багато горя, стало дуже багато добра. Дуже багато добра, яке об'єднало українців. Це горе, яке прийшло з нас з Сходу і питається нас уничтожити, воно об'єднало нас спільних, зі спільною цією задачею, щоб ми могли зберегти себе як націю, як людей, як просто, ну, зберегти своє життя. Бо ми сьогодні кожного дня відчуваємо то, що, ну, горе, ці тривоги, які є, все це, що стається з нами, з людьми, з пересічними, пересічними людьми. І це, ну, дуже об'єднує.
Хотів вас спросити, як у військового священника, капелана, які маленькі дива ви спостерігаєте у своєму щоденному служінні?
Дякую за запитання ще раз. Дивіться, насправді я ще служу в шпі-, ну, в шпиталях, в лікарнях, де знаходяться хлопці. І ще до повномасштабної війни я займався дітьми, котрі мають інвалідність. Тому мене завжди підтримувало те, що люди з обмеженими можливостями, да, котрі вони тримаються, як нам казалось, що м-, вони тримаються на, на волоску, вони насамперед і є оцим от, ем, стержнем, цим, е, рух, е, рушимим, е, рулем, котрий дає стимул взагалі усім нам триматися.
Можливо, так.
Бо е, коли ти заходиш в палату до хлопця, у котрого нема кінцівок, да, і він тримається і ще, е, жартує з тобою, і жартує не тільки над тобою, а жартує над собою, на те, що там в нього нема кінцівок. Ти розумієш, що цю націю неможливо переламати. Це є те, що тримає нас на плаву. Це те, що буде далі, і буде багато цього. І ми за, ну, будемо на це бачити і захоплювати цим.
А що, на вашу думку, допомагає людині залишатись світлою навіть у важкі часи?
Надія, віра, ну, знаєте, і любов. Насамперед, якщо ми будемо з вами розмовляти на цю тему, і, і да, ви розумієте, я, я священник, я буду казати, як є в Біблії, але я хочу сказати, як прості люди, котрі знаходяться на вулиці. Нас тримає, нас усіх тримає любов. Нас тримає те, що ми знаємо, що нас хтось там чекає, що нас хтось любить, хто нас хтось прийде і підтримує. Тому для нас це дуже велике досягнення, коли є така любов у кожного з нас.
Україна сьогодні. Саме сьогодні Україна, якою ви її бачите очима своєї душі, як капелан, як військовий священник.
Нам усім потрібна віра. Усім. Обов'язково. Нам усім потрібна воля. Нам усім потрібна незламність. Але в душі я бажаю, щоб наша країна зоставалась такою, як вона насамперед є зараз. Об'єднаною, доброю, незалежною, милосердною та нескореною і обов'язково квітучою.
Мені дуже цікаво, яке місце, на вашу думку, займає віра. Саме віра у сучасному українському суспільстві. Вірити. У що вірити?
Віра насамперед – це рухатель нашої незалежності взагалі. Віра – це такий, ну, обов'язковий елемент нашого життя. Бо без віри, ну, ми не можемо нічого. Але є, е, во що ми віримо, ви розумієте? І я в цьому випадку, як священник, вважаю, що треба віра в Господа, в Бога, нашого рятівника. Але кожна людина має свою віру. І взагалі я вважаю, що ця віра у кожної людини, вона буде вести до перемоги хлопців, віра до, до того, що їх чекають вдома. Цих, хто чекає цих хлопців, віра в те, що хлопці повернуться з передової. Тому це, розумієте, віра ця, вона буде рухати, рухати нас все вперед і вперед.
Та от саме ви, саме ви помічаєте, що молодь на сьогоднішній день починає більше замислюватись про духовність.
На жаль, на жаль, я хочу, я хочу, щоб було так, щоб наша молодь, ну, починала е, зараз вже задумуватися над тим, е, що Бог є єдиний Спаситель. Але, ви знаєте, ми з вами оцю війну програємо. І це дуже, дуже така річ, яка должна прислухатися кожної людини. Бо е, хлопці, які зараз на передовій, вони роблять це для чого? Для того, щоб наші діти жили в вільній країні. Щоб наші діти жили в квітучій країні. А без віри, як ми вже казали, це неможливо. Тому зараз треба, ну, приділяти цьому питанню багато часу.
Які прості, самі прості людські цінності нам потрібно, не дай Бог, не втратити завтра? Що ми маємо берегти?
Кохання, добро і обов'язково милосердя. Ви розумієте, бо без цього не буде. Коли кожна людина буде звертати увагу не тільки на, на тих же собачок, які є, це і є милосердя. Що ми з вами перестанемо ненавидити когось, навіть якщо вони вороги наші.
А як ви пояснюєте людям, що таке справжня сила духу? Як ви пояснюєте військовим, що таке сила духу? За рахунок чого вони мають триматися та вірити в щасливе майбутнє?
Ми з вами усі маємо на своєму шляху е, простити обов'язково. Нам треба для нас, не для них, для самих, бо е, ненависть веде до гибелі. Коли ми з вами будемо ненавидити, в нашому серці буде закрадатися ця ненависть і далі, не тільки на ворогів. І це хвороба. Ви правильно казали, це хвороба, котра буде йти далі, далі, далі. І ненависть нас доведе до неминучої смерті.
А коли вам доводиться підтримувати інших, що надихає вас самого? Звідки ви берете оці сили?
Знаєте, дуже багато років, я вже казав, що я займався дітьми. Так сталося, що в мене дитина з обмеженими можливостями. Але коли вона народилася, я для себе ще не розумів, як воно буде. І ми почали займатися, багато років є. І потім сталася така дивна річ, ну, чудо, можна сказати. Е, моя дитина стала таким помічником для тих дітей, котрі не могли нічого, ну, робити. І я зрозумів, що мене надихають добрі справи.
Добрі діла, котрі ми робимо для когось. Я не отримую ніякої там фізичної чи фінансової допомоги, але в мене є праця, на яку я працюю, але свій вільний час, чи коли мені дуже погано, я йду і роблю справи добрі для тих людей, котрі потребують.
Знаєте, мені дуже цікаво, яке слово або просто ну, фраза найчастіше допомагає людям заспокоїтись і знайти рівновагу. Що ви кажете?
Ну, насправді є такі три фрази. Це тебе люблять, тебе чекають і тебе підтримують. Насправді ці фрази, да, вони можуть спочатку визивати якусь агресію у людини, але потім, коли ти починаєш казати е, про близьких, про рідних, люди, люди з іншого боку підходять до цього питання. Тому ці е, слова, вони повинні бути для нас е, як е, такий помічник, котрий завжди опирається. Ми повинні думати, що завжди є люди, котрі нас чекають, підтримують, завжди є люди, котрі нас кохають.
Якою ви не просто бачите, а мрієте бачити Україну у майбутньому?
Насправді я би хотів, щоб наша країна, я дуже сподіваюся, не то що сподіваюся, я вірю в це, що наша країна ізбрана Господом, як Ізраїль. Це народ, котрий був ізбран Господом для того, щоб пройшли ці випробування, котрі ми зараз проходимо, щоб потім ми розквітли. Знаєте, коли починається е, проростати колосок, він проростає теж на соломі, котре потім нікому не буде потрібно. Але плоди, котрі будуть на неї, вони будуть кормити людей, робити дуже багато гарних справ. А ця солома, на котрій вона росте, вона просто згорить. Я в це дуже вірю і знаю, що так воно і є. Я знаю, що Бог хоче, щоб ми з вами сьогодні стали той країною, тим прикладом для всіх країн, що ми з вами єдина, віруча, квітуча, незламна країна.
Що б ви хотіли побажати українцям?
Я хочу перемоги, і я знаю, що ця перемога прийде тільки від тих людей, самих простих, таких, як ми з вами. От коли ми з вами станемо цінити це життя навколо вас, то тоді це багато зміниться в нашій країні. І люди зміняться, і ми будемо квітнути на глазах. Я хочу і мрію, щоб наша країна, ну, вона буде Саме найкраще. Коли люди будуть займатися справами, котрі їм до вподоби, тоді буде прихід, ну, приходити і прибуток, тоді буде приходити і багато різних речей, котрі ми з вами, ну, не розуміємо. Коли ми з вами не будемо дивитися, а що у когось там в хаті, а що там, то тоді ми з вами нашу з вами увагу будемо звертати на те, щоб дивитися, що у нас в хаті. І оце буде допомагати кожній родині бувати більше з дітьми, розвивати наших дітей. Ви ж розумієте, чому так сталося, що багато людей в нашій країні не розмовляють українською. І я вважаю, що зараз треба вже підходити до цього питання. Треба, опять же, спустити цю злобу, котра є. Чому е, задавання вопросу, а як? А просто робити і підтримати один одного.
Яке найважливіше відкриття про життя ви зробили завдяки своїй службі, як військовий священник, як капелан?
Завжди за мною є Бог, котрий мене підтримує.
Що ви скажете хлопцям та дівчатам Збройним силам України, які боронять нашу державу?
Обіймаю їх, дуже кохаю. Я знаю, що всі вони герої, всі вони люди, воїни світла, котрі захищають цю ізбрану Господом країну. Тому я бажаю, щоб всі вони зберегли своє життя, щоб всі вони знали, що їх чекають тут, їх чекають родини, їх чекають люди, котрим вони не безразлічні. Будемо просити Бога, щоб вони були всі неушкоджені. Е, знаєте, є така пісня «Люди-титани». Оце вони люди-титани, котрі в не в людських умовах роблять дуже звичайні людські речі.
Так.
Це дуже, дуже такі речі, ну, знаєте, ми коли ходимо до хлопців і розмовляємо з хлопцем, дякуємо їм там за те, що вони роблять. Вони кажуть, так а що, я проста людина, я нічого не зробив. Знаєте, що ми кажемо їм? А ми кажемо, хлопці, не зневажуйте свої подвиги, ви герої. Ви герої, котрі достойні бути першими.
Як ви думаєте, що саме робить Україну особливою у Божих очах? Чому Україна особлива? Україна, українці, взагалі українська нація.
Ну, зрозумійте, давайте, ну, якщо приведемо пару моментів з Біблії, коли апостолів е, розпинали, яка була сама больша вада в них? Що вони не зламні. Тому і ми з вами такі ж. Коли питаються нас знести, коли питаються нас зничтожити, це вже дуже багато років. Нас просто брали і не зважали на нашу мову, на нашу країну, культуру. І вони питаються це робити, як питаються робити і другі страни. Але коли в нас буде та, та незламність, тому наша країна ніколи не впаде. І я тому і вважаю, що Господь Бог поклав свій відпечаток на нашій країні.
А якщо у вас, пане Олег, є така велика можливість зараз ще звернутися до пересічних громадян України, що ви скажете?
Ну, ви знаєте, я скажу таке. По-перше, не втрачайте віри. Не втрачайте віри в своїх близьких, не втрачайте віри в тих, ті, хто знаходиться на передовій, не втрачайте віри в нашу країну. Будьте незламні, будьте сильні, сильні духом. І тільки тоді буде перемога. Тільки тоді ми з вами здолаємо не тільки цього ворога, а й всіх, хто захоче ще там якось зробити нам негарно. Якщо ми з вами будемо з'єднані, тоді буде перемога.
Пане Олег, я вам дуже вдячний. Не переймайтеся тим, що у вас не дуже виходить українською, але ви говорите українською. І знаєте, що таке українська, що таке мова? Це ідентифікація вас як українця. Я дуже пишаюся тим, що в мене є можливість зараз після інтерв'ю навіть потиснути вам руку, обійняти як рідного, бо ми є єдина нація, українці. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Хай Боженько дасть вам терпіння, Божого благословіння, натхнення в тій роботі, що ви робите, спілкуючись з українцями, з військовими, з військовими з обмеженими можливостями, ви робите Божу дуже святу справу і дуже міцну та дуже потрібну на сьогоднішній день під час повномасштабної війни. Слава Україні!
Героям слава!